Сьогодні, друзі, дев'яте серпня. Університет Переяславі. Чемпіонат Переяславщини. Команда МАТАДОР, біло-червона і чорна форма ЖУКСТОР виходять на поле для вітання. Ой, ще й музика хороша. Чудово. Вітання команди. Героям слава! Дякуємо Збройним силам України за надану можливість бути присутнім, а хлопцям грати. Привітання команди один одному. Будемо розпочинати чудову гру у університеті. Чемпіонат Переяславщини. Вітання всім і командам, і вболівальникам, і нашим військовим, друзі. Усім. Штрафний. Діма Великодній на м'ячику. Далекувато, але поле дозволяє. МАТАДОР штрафний, Федоренко суддя і низом. Вова, Хапунець. Хапунець. У ворота. один нуль. один нуль.
Так я кажу, що може такі чудону.
МАТАДОР потягнув один.
Зверталися.
Штрафний вже в цю сторону, така сама віддаль. Паша Лисенко. Ой, що там вони? Ой, свисточок є. І мимо, трошки мимо, друзі. Чергова спроба Матадору.
Я її не бачу.
Спокійна гра. Якби не поснули, не дадуть. Не дадуть один одному придрімать. Ганяють поле. Не дасть їм відпочити. Удар, Володя. На місці. Цей раз на місці. Жук. А це вже летить! Летить! Не долетів Кривенко.
Ще б трошки пробігти.
Рома.
І підняти його.
Не долетів. У ворота м'ячик його запущений легенько.
Тут стопроцентний ось да не, не цей, а то.
А треба запускати його, щоб він пролітав. Пролітав.
Та, то сюкання, цюкання.
<laughs> Ай! Підсмикають один одного. А хто кого засмика? Поки МАТАДОР раз смикнули удачно. А далі буде видно, куди ще смичок той засмикається. Марцев. Шістерочка, новенький парень. Катапульт. Намічається штрафний удар. Стінка, Жуксторе. Хто битиме? А битиме Кривенко. Ух! Рубан. О! Рубан. Виніс. Не удар. Подачка. Воротничок, ну, могла б добивочка спрацювати. Не схотіла. Паша. Штрафний удар. Буде зразу. І недалечко. Недалечко пробить. Паша Лисенко. Дивимося, розгон і...
Є!
Ох ти йо! Зальот, зальотний, один-один. Паша Лисенко, Жуксторе.
Це ж ми ж і казали, що треба підлякати, щоб воно трошки завелися.
Завалює завального дев'ятина дев'ятна.
Тому вже МАТАДОР спокійно тебе поняв?
Уже інтересніше, друзі. Інтересніше. Бачив углового. Воротничок. Воротничок. Молодіж, дітвора. І ззаду гомонять. Гомонять. Можливість атаки. Пока.
Ой, прольот хороший. Тільки хороший поки.
Так у мене гамно навалить. Все, ти вже вийшов. Так ти ж он
Ти дивись футбол.
Аут.
дін-дін-дін-дуна не украв.
Я хочу показати.
Рижик. Навесик. Блокує Жук.
Ти ж мене зараз уже
Я
Ярик.
Я тебе добавив, все, добавив,
Рижик.
А в Єгора реально один.
все, я тебе украв.
У мене я таких продаю.
Я тебе удаляю.
І удар.
Даже на твоєму
Роман Кривенко моститься.
даже цей, даже одна.
А що там вимостять? Свисточок, подачка. Ух ти, Вова! Вова! На місці.
Пішов, я, я ж казав, на ніч составлять їх.
Ну да, да, сутки.
Там ж, то, ні, там
Що там? Валяють і встають. МАТАДОР ЖУКСТОР один один. Більше, ніж пів тайму вже первого зіграно.
Бо я дуже сильно.
І це видно по хлопцям. Ходять, мов по ринку чи цей по стадіону.
Думаю, там би
Ой, молодці.
Та пори, пори. Да він, він, він по м'ячу не попаде, то що
Не дасть. Не дасть, дає! Не дає.
може.
Ще раз хороший, височенький Вова.
Та, Володя.
Подача, штрафний Рубан.
Ні, ну.
Оце тут ривочок. Володя. Головою на виході, чуть не до центра. Поніс голову чи цей м'яч отбив. Кривенки. Не дав Паша, не дав. Подача углового. Ох, чуть не.
Ти бачиш, що?
Чуть не. Подача углового ще один. Аж на той угловий переправляє. Аж на той флажок.
Да тут ударив його, тут ударив його, хіба це поле.
Поле дозволяє пере, перебігти його. Винос. А тут, а тут. Оце вам скупчення. Скупчення. Юра. Сам, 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 сам. Ударить не дають. А там може удар. Там Жук. Блокує, блокує стельвагою. Наруше трошки. Наруше, бо ляскіт був.
Отсюда видно було, що
Що там не дають? Не дають. А треба забирати самим.
Ого, ого, побив.
Свисточок.
А
Не туди. Не туди.
Забив Роман Олександрович.
та знов.
Петро Михайлович в інституті учиться, шаги не вміє считати.
І нам прям в дев'ятку.
Каже, п'ять метрів туди-сюди нічого не значить. Отак. Вітання йому, він подивиться. Другий тайм почався один один. ЖУКСТОР МАТАДОР. Середній темп. Не напрягається. А напряг може буде впереді. Кому? МАТАДОР. Винос. Петро Михайлович пішов. І пробив!
Є, бля, ай.
МАТАДОР. Буде вдар. Затягнув.
Одервав.
МАТАДОР. Бросок через бедро. О, зараховується. Даже з плюсом. Штрафний удар. Роман Кривенко підходить до пузира, чи це м'яча. І
Чи попаде?
попаде, чи попаде, друзі. А будемо дивитися, куди він його припаяє. Роман Кривенко. Штрафний. Стінка, свисточок Федоренко. Отуда його. Рома. Давай, давай. Навес. На Юру. Ні.
Так, тут тільки колективна гра, тут немає, ну одного може ще обмахнувати, а так.
МАТАДОР. Перехват. Паша. Буде атака хороша. Буде зразу хороша атака.
Бля.
Трошки поки тормозять. Андрюха Лисенко пішов, синок, сам. Сам. Сам ти вмієш. Варцев.
Ух! Зачеркнув. Ах ти! Ух ти йо! Макс підрепетірував. Я ж казав, щас буде. два один. ЖУКСТОР впереді. Що там, буде вдар?
Є. Бля.
Ні. Повтор.
Є.
Вова. Вова.
Під контролем прошибеде.
два один ЖУКСТОР виграє в Матадора. Ще хвилин тридцять. Добре грать в другому таймі. Час є! Час є! Трохи перельот. Михайлович летить. Летить.
Ах, через
Ніхто не мішав. Навісик. Далекувато.
протой, бля.
Володя <laughs> в воротах готовиться. Штрафний удар, друзі. Штрафний готовиться прийняти. Ох, височенький тільки. Штрафний удар. О, хороший! Чуть не влетів. Чуть не влетів.
Ну, а ти бачиш, притормозив.
Але ж який він закручений прямо біля ніг.
Випусти вже, випусти вже.
Мов, мов ядро крутилося, поки не зірвалося. А тут уже ответочка.
Це що ми кажемо, що низом, низом бийте, щоб воно вже попитки добити.
Ответочка, Петро Михайлович. Проти жука. Спалить, не спалив. О! Хороший! Хороший!
Да.
Рома, братику Юрій. два-два, друзі. Он вони, он вони жирують. Ой, цей сміються. Ох ти знову! Знову воздушні вітання й поцілунки. Хо-хо. Жоксторе два, три виграє. Молодці. От вам не вспіли перекурити, а вже знов курне. Курне прилетіло, друзі.
Там замах такий, як кос, коса ото дев'ятиручка, блядь.
Матадор у купці. Андрій. Перехват.
Йо.
Пробіжка. Пробіжка. три два ЖУКСТОР виграє Матадора. п'ятнадцять хвилин залишилося другого тайму. Час є для закріплення або відкріплення результату. Або, або.
Середа. На пасашок! Ні, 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 ні. Лежачий. Лежачий.
Ото й доктора не, не треба до його.
Треба дивитися.
Як.
Не надо, а треба. Петро Михайлович.
Да, оце ж так і продавлять, як
Жук. Оно-но.
ти бачиш, якого да.
Воно боротьба. Навісик. Михайлович. Ні. Є. Є.
Ну це вообще.
Три-три. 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 Кидочок откидний.
Я це казав, додавлять.
І Юра Кривенко. Статус-кво. Ні, перехват. І знов, і знов. Нема там. Чудово. І навісик. Чуть-чуть, чуть-чуть. Штрафний удар. Роман Кривенко. Роман Кривенко. Подача. І Вова. І винос. Винос. Аут. Буде вдар. Юра, дадуть, дадуть. Ой, височенько гарно.
Все, все перехвачується, через що ми кажемо, що давлення йде.
МАТАДОР. Перехват. Парцев. Ярик, Відолоб. Ні. Макс. Парцев. Лисенко Андрій. Топцюють, треба передок. О, наперед. Давай. Оце. Оно-но. Оно-но. Да.
Твою мать.
Вова! Діма Великодній! А ну! Хота! Вова на місці. Три рази або сім.
Диви, зараз вже, блядь, знову оце.
Одна з послідніх атак. МАТАДОР. Летять. Забувається черкнуть. Що там? Хорошо. Все тихенько, Володя.
Що там? Жук не дає сьогодні жук у ударі.
Блядь, хоть не в центр би, блядь.
Один із лучших його ігрових матчів, друзі, в натурі. Без ніяких.
Значить,
Штрафний удар. Юрій Кривенко. Недалечко. Ох, біля дев'яточки. Прольот. Оно-но, оно. Ох, кричать. Без мікрофона. Без мікрофона і лягають. Молодці, дивимось далі. Штрафний удар. Жук. Стор. Чіпляє. Ой. Відчіплює. О! Красиво, друзі. Не висипив.
сейчас заб'ють нахуй.
Юра. Угловий. Роман Кривенко подача углового. Хто замкне? Хто? Ніхто. Намірення, тільки саме намірення вле замкнуть. І тут, тут уже суддя засвистить конець ігрі.
Нормально, нормально.
Але поки дозволяє ворочать, нет. Ворочать. Да що це таке?
Пошу, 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 пошу.
Пошов сам. Сам.
Є!
Оба! Оба є! Четвертий влітає ворота Матадора на концовоці концові. Послідня зупинка проїхана. чотири три. Жук Сторе виграє Матадора. Зразу буде фіксація результату. І,
А не вмер.
і буде концовочка. З центра Паша Лисенко. Штрафний! Мимо полетів. І концовочка чотири три. Жукстора виграє у Матадора в чемпіонаті Переяславщини. Вітання всім, друзі, дякуємо Збройним силам. Удачі і до зустрічі.